Вусиками. Прокоментував цю історію, сказавши, що Віткофф передав Путіну спецпослання від Трампа, а Путін, відповідно, передав Трампу своє спеціальне послання. Зараз Віткофф повертається до США і все розповість Трампу, як тільки той прокинеться, тому що в Америці зараз ніч, правильно?
Так, в Вашингтоні
Як тільки той прокинеться. Ми ж, звичайно, розуміємо, що в разі перемир'я найголовніше, або воно було не порушене. І яка має ж бути якась гарантія безпеки? Трамп вважає, що гарантія безпеки дуже проста. Та після перемир'я ніхто не захоче знову воювати. Типу, кому це воно треба?
наївний.
Ми ж дивимося значно серйозніше і значно критичніше на таке питання, як гарантії безпеки. І більшість українців, відповідно до опитування, як гарантію безпеки найкращу сприймають і найбільше довіряють власним силам оборони, які достатньо підсилені зброями. КМІС дослідило і виявило, якщо членство в НАТО відкладене на 10-20 років, але Україна у великих обсягах отримає всю зброю, то 54 опитаних готові прийняти такий пакет. А категорично проти 35%. Пакет з членством в НАТО отримує схвалення 49% українців. Ви ж розумієте, що без цього ніяк.